Так. Пан Стоун бажає, щоб сніданок подали на білому ведмеді. Організуєте?
Лови!
Щось придумаємо, пані. Щось іще?
Так, бажано, щоб це був нічний рейс. Крокодилу Джагеда не можна літати вдень.
Пенні, я придумав, як пропіарити його новий альбом. Хай зніметься в реаліті-шоу.
Сумніваюсь, що Джагед погодиться. Ні-ні, я не до вас. Підтверджую. Перепрошую. Дякую, передзвоню. Боб завжди.
Пенні, ти замовила макарони для ікла?
Звісно, я займаюсь цим прямо зараз.
Твій альбом стане платиновим. Зараз дізнаєшся як.
Пенні, вибачте, але крокодилам не можна лазити по готелю без нагляду.
Перепрошую, пане буржуа. Алло?
Що? Що за дурниця?
Вибачте, пане мер.
Щоб я знімався в шоу «Рокер шукає жінку»? У цьому шоу немає нічого рок-н-рольного. Фанати таке не дивитимуться.
А вже ж дивитимуться. Зараз так усі піаряться.
Ні за що. Це не по-рокерськи, Боб.
Щиро перепрошую, але білих ведмедів нема.
Я справжній артист.
Може, поні влаштує?
Талант. Я можу знятись у реаліті-шоу, але воно має мені подобатися. Бути якісним.
Поні влаштує. Можна ще замовити макаронів, будь ласка? Дякую. Ні, це не вам. Не хвилюйтесь, жодних поні, лише крокодил.
Вирішено, Джагете. Ти знімешся у тому шоу, подобається тобі чи ні.
Он як? І як ти мене змусиш?
Я вам передзвоню.
Розмову завершено, Боб.
Можна знятися не просто в телешоу, а в твоєму улюбленому.
Звичайно, а оце рок-н-рольна ідея. Пенні, ти найкраща. Що б я без тебе робив?
Це «Міняю професію». Ми в прямому ефірі, і наш сьогоднішній гість – неповторний Джагед Стоун.
Рок-н-рол! Так!
Сьогодні він стане пекарем.
Привіт, рокери!
І подяка тому Дюпену, що він прийняв нас у своїй пекарні, найкращій у Парижі.
<laughs> Привіт!
Вибачте, не хочете круасанів? Здається, дарма ми їм дозволили знімати тут.
Чого це, мамо? Джагед просив знімати саме тут. Розумієш, яка це реклама для пекарні? Тато стане знаменитістю.
Як для знаменитості він дуже нервується.
Хе-хе. Ні, ні. Хе. Мені подобається ваш запал, але треба трошки ніжніше. Хе, привіт! Треба ось так.
Ікло, спокійно.
З вами усе добре?
Так. Просто це була моя ідея. Джагед поклався на мене. Сподіваюсь, все пройде чудово.
Ну, Джагеде, як воно бути пекарем?
Просто круто! Дивіться, яку я спік унікальну гітару. Це рок-н-рол!
Я з цього тіста.
Розкажіть, Пенні, як працюється із зіркою? Він такий класний.
О, так, він прекрасний. Тобто, так, він класний.
Я з цього тіста і готовий з'їсти.
Ну давай.
Це міняє
Поклади вже сир на хліб. Відколи це тобі подобається це шоу?
Його знімають у Марінет.
Слухайте пекарський рок-н-рол! Йоу, Марінет, моя улюблениця, іди до нас запалити. Круто, що ми провели разом цей день. Марінет талановита, Алико, придумала обкладинку для альбому, а вона просто школярка.
Ого, вражає! Сім'я митців! Обдарована юна дизайнерка і талановитий пекар. До речі, що ви нам спечете, Том?
Може, круасани з шоколадом? Подаси пакет борошна, Люба.
Так, тату. Так. Ой-ой.
Зацініть, я схожий на привида! Рок-н-бу! <laughs>
Пекти солодке зовсім не солодко. Не перемикайтесь, у нас невеличка реклама.
Бу!
Знято!
Привіт, Боб.
Але усе йде як по маслу.
Вибачте, Джагед.
Пусте, Марінет.
Не підкажете, де тут вбиральня?
На горі.
Дякую.
Ходім, потрібно прибрати.
Це точно тут?
Вона сказала на горі.
Стій, це не вбиральня.
Мабуть, це спальня Марінет. Клас! О, вмивальник.
Рейтинги підскочили.
Ефір за 30 секунд.
Де Джагед?
На горі у вбиральні.
Дякую, за мною. Зімпровізуємо.
Поглянь. Вау, у Марінет справді талант. Гей! Знайомий. Давай, Джагеде.
Скоро ефір, Джагеде.
Так, розслабся.
Він тут. Ну, починаємо зйомку. 3, 2, 1.
Ми знову в ефірі з Джагедом Стоуном. Пробуємо його в ролі пекаря. Погляньмо, як рок-зірка витирає з себе борошно.
Гей, та тут більше його фоток, ніж моїх. Здається, дочка пекаря втріскалась.
Ти диви, таємна прихильниця.
О, підліткове кохання, це так мило. Аж пісню захотілось написати.
Ні, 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 ні.
Марінет?
Ні, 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 ні.
Заспокойся, Марінет, це ж дрібниці.
Які дрібниці? Це повна катастрофа. Я усій школі сказала дивитись це шоу. Адріану теж. Він побачить фото і подумає, що я в нього закохана.
Хіба ти цього не хочеш?
Хочу, але не так. Що ви тут робите?
Вибач, Марінет, ми не знайшли вбиральні.
Марінет, а хочеш, я підпишу постер зі мною?
Що? Ні! Хочу, щоб ви усі вийшли і годі знімати. Пенні, зробіть щось.
Ви її чули?
Безпека та комфорт.
Гей, Пенні, ти перервала зйомку.
Вибачте.
Ні, Пенні, хай спочатку вийдуть звідси, прошу.
Пенні, віддай кабель, це прямий ефір.
Чорт! Пенні, це органічне борошно. У мене ж алергія на неорганічне.
Пенні, кабель.
Пенні, ти розумієш, що картинка пропала?
Пенні, маєш серветку?
Пенні, хай виходять звідси.
Пенні, кабель.
Чорт, Пенні.
Пенні, що з тобою?
Пенні, ти сказала, все пройде без проблем.
Годі, досить! Ану, бігом спускайтесь! Вийдіть, геть! Геть! Вийдіть! Вийдіть, вийдіть!
І що нам робити?
Спущусь через хвилину.
Але Пенні...
Хвилину!
Віддана асистентка втрачає самоконтроль. Яка гарна нагода. Лети, мій маленький Акумо, і зроби її злою. Хаосистентко, я бражник. Ти завжди була вірною, піклувалась про інших людей і розв'язувала їхні проблеми. Тепер цей тягар спадає з твоїх плечей, і ти станеш тільки створювати їм хаос.
Це чудова пропозиція, бражнику. Який там наступний пункт у моєму списку? О, знаю, подбати про Джагеда.
Я стану посміховиськом у школі, в інтернеті, по всьому місту. І найгірше, Адріан перестане зі мною спілкуватись. Це катастрофа,
Глибоко вдихни, усе буде гаразд.
Правда?
Так, до того ж пізно хвилюватись, це ж прямий ефір.
О, ні! Катастрофа! Катастрофа, катастрофа, катастрофа!
Ну, все, назад до роботи, бігом!
Отже, народ, Джагете, пане Дюпен, на свої місця. Ефір через 4, 3.
Стоп, стоп, стоп. Думаю, слід припинити зйомку.
Що? Ви з глузду з'їхали?
Нам не подобається, що ви вторгаєтеся у наш особистий простір. Наша донька в істериці через ваше шоу. Ми проти цього.
Рейтинги зашкалюють. Ми ні в якому разі не припинимо зйомки. Так, Джагете? Ага, бачите?
Ой, та як ви смієте?
Я вимагаю вибачень.
Дорога, що сталося?
Ей, ти що, нариваєшся?
<laughs> Я міг удати, що мені байдуже, але це зайшло надто далеко.
Тато?
І не думайте піднімати руку на мого чоловіка.
Що діється? Привид! Це привид! Де Пенні? Пенні!
А пекарня часом не побудована на старому цвинтарі?
Привіт, Джагеде.
Оу! Ти хто така? Де Пенні? Пенні!
Більше нема Пенні, твоєї асистентки, Джагеде. Тепер є хаосистентка. Тепер твоє життя стане суцільним хаосом.
Пенні?
Бідна Пенні так старалася всім догодити, що стала ідеальною жертвою для бражника.
Мама правду каже, кепська була ідея. Тікі, цяточки! Ха!
Аж пече, щоб скочити до пекарні.
Прихопи мені багетика. Обожнюю камамбер з хлібом.
Ах ти летючий ненажера. Блак кіхті!
Готуйся до хаосу, Джагеде.
Тільки не в моїй пекарні. Пенні, досить! Це не по рок-н-рольному.
Не переношу рок-н-ролу, Джагеде. Я шаную хаос і маю для тебе хіт.
Ви наживо спостерігаєте появу нового суперлиходія. Ай!
Шоу скінчилось.
Я навпроти пекарні Дюпен-Чен, де з'явилася нова лиходійка.
Хай цим професіонали займаються. Як масло на хліб намастити. Не можу підняти. Котоклі!
Хочеш погратися в рятівника? Нікого ти не врятуєш сьогодні.
А ти вчасно, суперкоте?
Радий бачити, комашко. А у нас сьогодні хлібний день.
Не називай мене так. За мною.
<laughs>
Ого, скільки тут фотографій.
Екскурсія буде потім, суперкоте. Вибач. Кажу ж потім, суперкоте.
Стережись!
Акума в тій руці.
Доторкніться, якщо зможете.
Що робити? Не зможу й палицею її торкнутись, навіть якщо постараюсь.
Її сила, її слабкість. Її можна торкнутись тоді, коли вона торкається нас.
О, то твоя рука. А вже ж.
Обережно, вона, мабуть, ховається десь у кімнаті. Щоб відібрати наші талісмани, їй доведеться торкнутися нас.
І тоді ми її схопимо і зможемо забрати ручку.
І піймаємо Акуму, але треба діяти швидко.
Пів битви вже програно, Леді Баг.
Ні.
Чудово, хаосистентко.
Котоклізм!
Морока!
Ледь не спалились. Не так я собі уявляв те, як ми розкриємось одне одному. Геть не так.
З цим доведеться зачекати, доки покінчимо з хаосистенткою і взагалі бражником. Супершанс! Розбита тарілка? Дивно, я не бачу, як її використати.
Може, це через те, що сережку знімали?
Має працювати. Працює. Треба клеїти.
Серйозно? Ну все, тобі не втекти.
Обережно, суперкоте. Вона може схопити талісман зненацька.
Щось її не видно. Перевірю дах. Будь тут.
Ні, не залишай мене самого. В мене тільки тарілка, щоб захищатись.
Припини!
Браво, хаосистентко, забери талісман!
Що?
Щось не так?
Бідолашна комашка. Черговий суперлиходій приклеївся. На твій жаль, тільки я можу клеїтись до неї.
Ні!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Що? Що сталося? А де Джагет?
Ви усім допомагаєте насамперед. Подбайте хоч раз про себе. Як ви?
Я в нормі. Дякую, Леді Баг.
Ой, маю бігти. Рок-н-рол!
Рок-н-рол!
О, я була на волосині. Схоже, сьогодні ми не розкриємось одне одному.
Я й так знаю, хто ти. Дівчина моїх мрій.
<laughs> Дурний котик. Вдалося.
Вдалося.
Мамо, тату!
Марінет!
Ти в порядку?
Усе добре, я замкнулась у ванній.
Пенні!
Усім привіт.
Пенні! О, Пенні, я такий радий бачити тебе не в костюмі лиходійки. Що б я без тебе робив? Ти найкраща.
Щасти тобі, Люба.
Бувай, мамо!
Усе добре, Марінет.
Ніколи більше не проситиму батьків знімати вдома телешоу.
Тільки якщо захочеш, щоб увесь світ знав твої таємниці.
Треба просто залягти на дно на кілька днів, щоб усі про все забули. Особливо Адріан.
Фух, сподіваюсь, він мене не бачив.
Привіт, Марінет. Як справи? Після того, що сталося у тебе вчора, я переживав, що.
О, то ти бачив шоу. <laughs> Ну. Слухай, те, що ти побачив, тотографії в кімнаті.
Тобто фотографії?
Гротофафії, так, це не те, що ти думаєш. Розумієш, я обожнюю моду і.
Ти брешеш?
Ні, ти не в моєму смаку. Ну, ти мені подобаєшся, але не так, як думаєш. <laughs> Ну.
<laughs> Я дражнюсь. Розумію, не хвилюйся. Колись у мене було безліч фанаток, а мої фото були усюди, навіть у несподіваних місцях.
<laughs> Типу, у когось була твоя фотка під ліжком.
Так, хотів спитати, якщо тобі так подобається мода, запросити тебе на мою фотосесію.
Жартуєш? Страва, справа, справді?
Чесно, вона довга й нудна, але якщо ти прийдеш, буде веселіше. Що скажеш?
Ого, ура! Дякую, Адріане.
Дам знати коли. До зустрічі! Я радий, що ти моя прихильниця.
Спокійно, Марінет, можеш дихати.
Він запросив мене на фотосесію.
Так, як чудово! І тобі навіть вдалося сформулювати кілька речень.
Оближ, це не смішно.
Твоя правда, це не смішно.